Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ось сьогодні приїхав на так звані наші Мальдіви українські, на Дружбівський кар'єр. Знову попробувати зловити окуня. Попробувати то можна, а зловити буде зараз видно. Уже три рази я переставав. Зробив закидів, може, десять, може п'ятнадцять, може, ще ні. <clears throat> Три рази вже міняв силікон, нуль.
Нуль покльовок поки що. Але літом буває таке, що вище сонце підійметься і окунь робиться активним. Таке було, таке в мене ті роки. Але вже, якщо чесно, той рік уже щодо цієї риболовлі був взагалі вже ніякий. Там було одна вроді була рибалка, що я там зловив мото штук сім. А так це два-три і це і то. Ну, я зазвичай тут довго не задержуюсь, так зранку на пару годинок і все. Ще сьогодні є робота, там сіно треба сушити. І у нас вітри, ось зараз поки ранок, треба ловити, поки воно все повний штіль. Бо я думаю, через годинки півтори ситуація буде вже зовсім інша. Зараз ще попливу у цей карманчик, як я кажу. Там стану, поприбую. Потім пропливу сюди, у цю сторону. Все, буду продовжувати. Ну і чого ми кричимо? Ось пляшка плаває, ось якась червона. І там одна була. Не помню, вже впало чи що. Розкричали, щось сваряться чи що вони. Так, уже повісив віброхвоста такого смородина, такий колір. Хоча віброхвости, я вже казав, вони тут працюють слабовато, але вже пробую на все. Ось був я якось на щуку прибув теж. У нас там на ставках тих. Те саме, пару окунчиків і все там, пару покльовочок і пару окунчиків. Більше я нічого там хорошого не бачив.
Але там, ви знаєте, дядька одного зустрів, знайомого. Таку щучку він зловив непогано.
А я вожу постійно, а сьогодні не взяв.
Да, хороша. І скільки мучили? Як бачите, щучка не просто непогана, просто чудова. Крокодил. Там навіть не п'ятірка. Ну це точно, що не п'ятірка, бо важкувато йому так було її тримати. Я вже попросив його, щоб він її повністю виняв. <laughs> Да. Хороша щука, мов хто скаже, таких треба випускати. Такі щуки бувають, повірте мені, раз у житті. Я скільки займаюсь, мене таких і близько не було. Я не то, що їх не ловив таких. Я їх уже сто років не бачив таких щук. Потім обов'язково попитаю, яка там вага була, бо він мене питав, ну, питав мене, чи нема в мене з собою вагів кантера. Я ніколи кантера з собою не вожу. Що сказати, старий рибак, бо знає, які там <laughs> секрети. Ну, на вертушечку він ловив, мепс. Аглія, бачу, його стояла на спінінгу кислотного такого кольору. У мене теж така є. Якраз тоді у мене теж на спінінгу, коли я його зустрів, така стояла. І пробував я тоді і на Аглію, і Аглію лонг. І тільки пару окунчиків. І пару ударів. Ну теж окунчика. І все. Ото вся була моя результат. Ну його теж, це була одна і все. Пів сьомої ранку. Не знаю, ще, ще може годинку. Не клює зовсім, навіть не посмикує. Буває, що посмикує. Там, там десь смикне, це я вже не знаю, що його вже і ставить.
Знаєте, як, як жінки, повна шафа одягу. Каже, не, не знаю, що одягнути, так і у рибаків. Повна коробка силікону. Не знаю, що одягнути. От що його таке? Що вже той окунь хоче, ось таке одягнути? Що він уже хоче? <clears throat> Да що він уже цей окунь хоче тут? Ой, йолки, впало. Ще точок дві-три поміняю. І на цьому, мабуть, буде все. Ще хвилин сорок, ну, годину максимум і кінець. Ото такі реалії наших рибалок. Є місця, вроді, є куди їздити, і воно скрізь не клює. Чи то в мене руки криві. Ставив я колись тут, не колись, а ставлю, ну це по осені зазвичай, кружки на живця требую. Значить, за весь час це були тільки окуні, багато збиває живця, але було ось тут, ось недалеко, де я зараз ось стою на лодці. Була колись теж покльовка, я помітив, що кружок якось швидко ще й переміщається. Я підплив, значить, коли я потягнув, я ще її відчув. Потім відчув цю слабину і все, вона якось зрізала вище повідця. Не знаю, як там вийшло, ну, щось таке було, я так потягнув, бо тут розмотка у мене на жерлицях, я спеціально робив для кар'єра кружки, бо якщо там у себе я ставлю вдома жерлиці, то там на рогатульках, коротше. І була одна кружка щука украла. Теж поки тут ловив на спінінг, бачу, був перевертиш, ну перевернувся, значить, кружок. Я зразу не поплив, бо були ці холості покльовки. А потім все не стало, десь, значить, вона затягла. Тут, як я вже розказував, ота сторона вона заросла деревами, встигла, поки затоплювало кар'єр. І десь, значить, видно, потягла, зацепила за дерево там, і кружок ушов десь потягла, що він пішов під воду. Я поплавав, пошукав.
Хоп, фокус. Був на кар'єрі, очутився на болоті. Для вас секунда, для мене вже день пройшов. Зараз у нас пів п'ятої. Як бачите, на кар'єрі нуль. Пару було покльовок, я вже як плив до берега, вже не знімав, ще там закидав разів чотири-п'ять. І так скубануло два рази і все. А це вже не був я. Ось там бакс. Бакс. Була така велика спокуса з'їздити сюди вже мотоциклом. У нас дуже жарко, не знаю як в кого, ну сьогодні прямо вже парилочка така, знаєте, як, як літом. Мотоциклом була спокуса з'їздити, але у мене ось є такий товариш ось бігає, як я не кажу, і мій кіцохвостий друг. Вже заради нього все-таки пішки. Да й тут не, не дуже далеко. Щоб це треба було десь ходити, там кілометра чотири-п'ять вже таке. Все, ось зараз ще осталось тут сто метрів. Буду заходити. Забув пакета на рибу, може її там і нема. А там на дорозі я вже давно його бачив, хтось загубив, був пакет, у когось з карману випав такий згорнутий. То я ось забрав. Подивлюсь, цікаво просто, щось помінялось чи ні з цим ходом риби.
Так, підходжу до першого, прогулявся знову по тому місці, де загубив ятера, нема. До речі, зараз так сонце просвіщає воду, що видно добре. Ось, наприклад, я не знаю, чи через камеру. Ось дивіться, ось ятер стоїть. Бакс! Куда ти? Вже не видно. Да? Нуль. Повністю. Ось теж, бачите, як видно. Ось я не знаю. Не знаю, чи на камеру буде видно, бо зараз мені то не видно, чи, чи видно вам. Так, два штучки. Не знаю, видно. Видно. Два штучки і все. І вже такі ятера замуляні, що вже треба і помити їх. Третій. п'ятдесят п'ятка. Один. Ось один карась. Так, четвертий останній. І тут ротань один. Ось такий. От і вся риба. Так, хай поки стоять. Не знаю, що їм. Не хочу їх зараз виносити. Потім уже як прийду, да їх помию. Да, сьогодні в мене риболовля можна описати якоюсь піснею печальною. Сижу я над річкою з довгою тичкою, ловлю зелених жабів. Тичка зламалася, жаба сховалася серед крутих берегів. Як бачите, як то кажуть, не все коту маслениця, чи як там є прислів'я. І спінінг ніяк, і тут ніяк. Ну, значить, моя щука ще не виросла, та, яку зловив дядько. Може, дядько мене дивиться, дядьку здоров'я. Бажаю ще в своєму житті в два рази більше зловити. Ну, значить, моя. А я ще сомів собрався яких зловити. Тут щуку не можна зловити.
Ну, жарти жартами. Ну, як бачите, хто тут займається спінінгом, той мене пойме, що може десь там на Дніпрі, десь в якихось хороших водоймах, при дорогих ехолотах люди, я бачу, ловлять. Ну, у нас ця снасть більше для задоволень, ніж із спінінга риби не наїсись, це, це точно. Є, звісно, випадки є там під осінь, коли вже щука починає конкретно жирувати, можна, але й то краще взяти живців, вже взяти жерлиці, і буде, звісно, результат у десять разів краще. Оця вже, знаєте, штучна іскусственна приманка, щось у наших водоймах скупа. Наша водойма ця стала на покльовки. Це я, воно постоїть, я просто не хотів вже витягувати, не лізе. Їх треба вже простірнути. Значить, воно вже літом ця така вода, воно така ж слизь налипає, заванюється він і вже риба моя хотіла, то вона вже не полізе, бо відчуває. Все, на сьогодні свою рибалку закінчив. Ягоди не їздив, вчора поїхав, набрав на двісті гривень. Єлі-єлі. Не знаю, завтра їду, треба з'їздити до міста. А там буду дивитись, що до чого. Ну, на рибалки постійно теж не будеш їздити, це і час на це треба. Зараз погода, треба вхопити сіно. Ось у сусідів сьогодні воно ще у сусідів заберу і скошу. Завтра б скосив зранку, але треба з'їздити в місто. Все, всім дякую, хто мене дивиться. Всім, як завжди, здоров'я, всім пока, буду йти додому.